На 70% так оцінюють комунальники готовність Івано-Франківська до осінньо-зимового періоду. В єдиному розрахунковому центрі кажуть, основна увага приділяється житловому фонду. Наразі до наступної зими у готовність номер 1 приведено понад 1000 будинків. Зокрема, відремонтовано 74 покрівлі, оновлено тепломережу для близько сотень багатоповерхівок. А ще комунальники облаштували аварійні системи холодного водопостачання. На ключ задля безпеки зачинили підвальні та дахові приміщення. У рамках енергозбереження фахівці ЄРЦ замінили вікна та двері у під'їздах. У планах комунальників повна реконструкція електромереж.
Є у нас три великих об'єкти – це Вовчинецька 202, Галицька 124 і Галицька 201, де буде повністю проведена реконструкція електричних мереж будинків. До початку опалювального сезону ми будемо готові на 100%. Але, звичайно, як завжди, в самий початок, можливо, будуть деякі проблематичні будинки. Це пов'язано з тим, що є в нас такі об'єкти, де в надзвичайно важкому стані внутрішньобудинкові системи теплопостачання.
Перебіг підготовки до зими на контролі обласної влади. Прикарпаття до опалювального періоду готове на 80%. Щоправда, наміри комунальників дещо стримують боргові зобов'язання, зокрема, розрахунки за енергоносії.
Станом на сьогоднішній день, я до чого веду, рівень розрахунків за спожиті енергоносії за природній газ по області становить 56,2%. Ми з Русланом Олеговичем взяли на себе зобов'язання на 1 жовтня вийти на цифру по рівні розрахунків 70.
Наразі різниця в тарифах для населення та установ коливається у межах 30 мільйонів гривень. Ця сума і спричинила боргову залежність перед енергопостачальниками. Відтак колегія облдержадміністрації зобов'язала усі комунальні підприємства негайно до 1 жовтня погасити допущену заборгованість. Оксана Середюк, Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.